Освяти його, бо і ми, твої слуги, у честь і славу і на спомин славного Воскресіння того Сина Твого Господа нашого Ісуса Христа, через якого одержали звільнення від вічного ворожого рабства і з нерозв'язаних узів аду, свободу і визволення отримали перед Твоєю величчю, нині усім усесвітлім преславнім спасительнім дні Пасхи, Його цілуючи, їмо з нього, зроби, щоби ми стали причасниками Твого небесного благословення і Твоєю силою віджени від нас усякий біль, недугу, подаючи всім здоров'я, бо Ти джерело благословення і податель зцілення, Ти є той, кому славу воссилаєм, з визначальним Отцем, Пресвятим, благим і животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Поглянь, Господи Ісусе Христе Боже наш, на цього агнця і на всі інші м'ясні страви, і їх благослови і освяти. Як Ти благословив і освятив агнця, що його привів тобі вірний Авраам, і агнця, що його приніс тобі Авель на жертву від усіх плодів, і вгодоване теля, що його ти звелів заколоти блудному і наверненому синові, і як той сподобився насолодитися твоєї ласки, так і всі ми, споживаючи ці благословенні і освячені страви, приймемо Твоє благословення в здоров'ї заради Твого святого Хреста і на третій день воскресіння з мертвих, бо Ти правдива пожива і податель усяких благ, і все Ти благословляєш і освячуєш, Христе Боже наш, і Тобі славу віддаємо з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим і животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас і на віки вічні.
Угу. Тягне віхор сюди. Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Владико, Господи Боже наш, Сотворителю і Творче всього, благослови сир, масло, яйця і інші страви, і збережи нас у Твоїй благодаті, щоби, насолоджуючися з цих Твоїх щедро поданих дарів, ми сповнилися також невимовної Твоєї доброти, задля пресвітлого на третій день воскресіння з мертвих Господа нашого Ісуса Христа, бо Твоя є влада, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Благословенням усемогутнього Бога Отця і Сина, і Святого Духа, і силою Святого Христа, і смертю Господа нашого Ісуса Христа, нехай відступить від усіх цих страв усяке диявольське насильство, і нехай щезнуть усі привиди во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Не хочеш? То прямий ефір, Оля? А? З церкви.
Христос воскрес!
Так, так, сильно, сильно.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Воістину воскрес.
Христос воскрес!
Е, попало в нас мало.
Воскресе, воскресе, воскресе із мертвих.
Що?
Смертю, смертю, смерть поправ, смертю, смертю, смерть поправ. Ісусу
Закривати?
Закрити, закрий, закрий, Сергій. Вже посвятили, то закрий.
Фоткатися? Знімав у прямий ефір.
Поблагословіть, почекайте, будьте богами.
Давайте руки ручку.
Орати.
Низ уже орати йдуть.
Ні, я вже скоро кидали, бо, бо тільки рвали.
Ага.
Це теж не
Завтра вже дощ буде, та полянує. Ну, треба і нас сфотографувати.
Петеро, Петеро.
Ні, нам
Йо,
Пой мені на ручки, пой. Пой, бабці.
А ну, бабка. На.
А ну, пой, але.
Але позра діточки йдуть.
Але, дивись.
Вчора газдував у Бенедиковцях.
Ай.
Я пензію носила, та там тато ходив з ними.
Угу.
Іванку, чуєш? Я був у Бенедиковцях учора.
Став, став скоро, та такий ніякий.
Ай, ну.
Ну, деколи у пів десятої, а не у пів восьмої.
Хворенький.
А, не, не хворенький, але став би вже.
Ще, ще відкрили не посадили.
Ай, ну.
Ми поправі сущим во гробі, живот, живот дарував.
Давай ще. Все, дякую.
Ну?
Нас не зібрати слава. На, на,
Христос воскресе із... Пить? Пить, пить, сам, пить. Анечка, знаешь, там не можешь пальцы положить.
Я би то не понесла. Ну, або за одним боком, з того боку тяжує, а з цього та ся ще й переверта.
Тут, через нас. Через нас.
А Сергій каже, що там таке поклала?
Угу.
А там такі вкладували на ті сили банани.
Давай. Аня, ви. Ні. Що мені добре? Ну, то що нажав?
Я, я нажав.
Давай.
Мало дальше, а ну, ну. Та ніхто не знає. Тату, руку мало, ну. Але,
Води вже не хватає, ще треба води.
дивись. Але. Дивіться.
А я вас.
Ну, пой, пой.
Ваня, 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 Ваня.
Тату, вон до тебе ходить.
Ну, пой, дідкові, пой.
Дай мені, та я буду знімати.
То прямий ефір іде. Ой, потримай, на паузу, але паузу. Прямо наживо.
Твою?
Наталка,
Тихо, бо то видко.
Мирослава Ткач, Негрук.
І з тим із попереком.
Ну, дай вам попасти місце.
Мама та...
Опа!
Ну тепер збирай.
Не знімав у прямий ефір, бо
По параді. Ніч, ніч, то в целофані, у всьому такому розлерому так. Помало то відео. Ну, вже дитину не можеш тримати.
вже восьмеро, семеро.
Французові, роз... І вон теж такий нечесний і в школі.
А дівка то.
Три години. І рибку нам, усе.
Христос воскрес! Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Воістину воскрес.
Яке найважніше слово мали ми сказати в часі Великого Говіння, а й бо тепер перед Пасхою, можливо, навіть у часі, коли будемо молитися перед тим святковим сніданком. О, прости, пробач, а від Ісуса буде освячу тебе, врятую тебе, спасу тебе, обдарую тебе численними ласками, міцним здоров'ям, успіхом, бо то є моя благодать. Але для всіх нас і для цілої нашої держави є дуже важливе ще одне прохання. Через ото слово «прости», відкрите серце для любові, і Господь подарує ту ласку, що просимо кожний день. Перемога і мир. Тому ваше Отче наш і Богородицю Діву перед сніданком одним із прохань, можливо, навіть не вголос сказаний, але має бути. Даруй нам, Господи, мир. Освяти нас своєю благодаттю. Обдаруй своєю любов'ю. Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Скоро їжте, відпочивайте, і на третю годину би сте всі були на вечірні, а потім підемо в гостину. Але перше на вечірню. Бо на вечірні буде обход церкви, і потім буде...
Прости.
Добрий день! Слава Ісусу Христу! Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Воістину воскрес.
Хто сказав, що може йти? Я нагадую всім, що на третю годину
На, бери. На, на, ну дякую.
у третій годині З обходом церкви, читанням Євангелій, з мируванням і кожному газді, а може газдині, хто приніс великий кошар, подарунок образ.
Ну.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Воістину воскрес.
Так, все, давай, бери. Виключайте ефір. Кошик, а ти все, так виключай. Так, так дивимося мені трошки. Та може візьме тата, а вать оби тато прямий ефір вів, каже тату у Не дай мені кошар.
Ага, пошарана.
Подай мені маленький.
Воістину. Прямий ефір іде. Америка пак позирать, ко, ко є. Тимко Василь пак.
Любить.
Угу.
Тут не будуть сфоткати, видиш, кулько людей. Саню, бо його не пустила. Діточки, воістину воскрес, діточки дочекати не гонні. Вже би так завжди з'їли.